Світлана Владиславовна народилася в нашому місті Прилуки 3 жовтня 1962 року. Закончила середню школу номер 9, Прилуцький педагогічний коледж і Ніжинський педагогічний університет. 25 років свого життя Світлана Владиславовна присвятила роботі з такими самими дітками, як ви. Вона працювала вчителем у першій школі. Зрозуміли? І вже багато років Світлана Владиславовна пише вірші, чудові вірші, вірші як і для дітей, так і для дорослих. Подивіться, будь ласка, сюди, на нашу виставку. Скільки чудових книжок вийшло у Світлани Владиславовни з друку. Подивіться, це і книжки для малят, бачите, і для дорослих. Яка чудова література. Наші діти дуже люблять, Світлана Владиславовна, поетів. Вони дуже люблять вірші, вони часто їх учать і читають. Так, діти? Так. Так. А які вам найбільше нравляться вірші? Любите вірші про нашу рідну Україну? Так. Може, хто знає, може, хто вивчив вірші Світлани Владиславовни про Україну? Нічого, ми нагадаємо. Світлана Владиславовна нагадає.
Україна. Україна — це жовто-блакитний колір неба і теплих степів. Україна волошкою квітне поміж житніх широких ланів.
Слово наймиліше моя рука з любов'ю пише, ласкава мама найніжніша. Її усмішка найсвітліша, вона життя мого перлинка, турботи свіжа краплинка. Хатиночка її світлинка, а щастя — це її дитинка. Для тебе, мамо, якби змогла, то я б для тебе зорю б дістала просто з неба, щоб очі радістю блищали, образ і сліз гірких не знали. Для найріднішої на світі, без кого я не можу жити, серед зими створила б літо, щоб щастя у душі розквітло.
Кататися рішили. А місця ще вільні є? Є. І друзі залетіли у вагон. Кричать: "Моє!" Боня хоче до віконця. Жужа теж сіда туди. Каже: "Жуж, тут більше сонця". І побились, як завжди.
Догори перевернули той біленький паровоз. А ви бачили? Ви чули, як так само бився хтось? Вам сказати, дітки, мушу, якщо встрягнете в таке, то згадайте Боню й Жужу, їх стрімкий політ все-таки сильніше. Зі мною так буває. Часом не помічаєш, де стоїш, на перехожих не зважаєш. Душа витає в небесах, де перешкод, де меж немає, Господнє таїнство та краса. Велике щастя Богом дане, ми ледь встигаємо цінить. При луках моляться каштани. Краса, яка триває.
Вбирає пил з собою, чистить все, що під рукою, кофтинки, плаття, пилосос, не пилосос, а не дослухали, кофтинки чистить, плаття й кожушки, штанята, капці, чобітки.
Пылесос. Пылесос. Стиральна машинка.
Ні, це звичайна щітка. Звичайна щітка. Так, Світлана Владиславовна займається ще й, діти, тим, що на свої вірші вона відеоролики знімає відеоролики. Хочете подивитися?
Так.
Ну, давайте подивимося.
Увага на екран, діти.
Увага на екран.
Всіх купає залюбки, розкладає скрізь струмки. Той туди, а цей сюди. Олексійку, обійди. Хто там слухає мене? Хлюп-хлюп-хлюп, не обмине. Сонце теж за ним пірна, і гребуть удвох весна.